Веди нас, Сусанін, веди нас, герой. Куда ми йдемо? Хрен його зна. Це капздець, люди. Подивіться, як видно красиво на Дніпрі, як видно дно. Да, ти подиви, як класно. Ай-яй-яй. Все, йдемо, шукаємо рибу, коротше, дивимося на дні, де вона є, і там будемо ловити. Дивіться, який он коропа плаває. Йо-моє, окуні, коропа, щук, де, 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 судак, судак пішов. Бачили? Хто побачив? Хто побачив? Воно, дивіться, пішов знов. Йо-моє, ох, зараз будемо ловити. Привіт! Привіт, друзі! Знову ми чапаємо на рибалку і тепер чапаємо, подивіться куди, бачили? Йдемо по морю, по морю, Кременчужське море. Подивіться, яка красота, ви бачили? Берегів і не видно, якраз почало розсвітати. Блін, шикарно, йдемо шукати хижака. Направлення окунь. Я в цьому році щось постійно одні прольоти. Їздимо, блін, ніфіга не ловимо по ставках. І що цікаво, он, е, місцевий у нас тут черкаський парнішка, подивися, Віка Михалыч, давай я вас звожу, типа, поведу на рибалку, хоч знімете якийсь контент, їдрен батон. Що цікаво, банда, у нас на ставках ніфіга не позамерзало. Більшість ставків там е, лід такий, один-два сантиметра, де я взагалі промоїни не замерзло. А тут на Дніпрі, ось ми йдемо, ну такий десять-п'ятнадцять сантиметрів, море замерзло. І це ж море набагато южніше від нас, і воно замерзло. Да? Що цікаво. Так, ось вже ми майже дійшли. Вон людей, бачили, на льоду вже трошки є. І ззаді там в мене он люди йдуть. Видно воно? Да? Чапають теж. Коротше, ну дай Бог, дай Бог, щоб нам пощастило рибку половити. Та й рибки хочеться половити, давно не ловили. З цими всіма ділами волонтерськими, нема коли сильно на рибалку виїжджать. Але ж ви просите контент, ми стараємося. Друзі, хочу всім подякувати, хто поздоровив мене з днем народженням своїми донатами. У мене була мета е, на свій день народження зібрати кошти на автомобіль для Зе Се У. Е, але так як ми зібрали сорок п'ять тисяч гривень. Сьогодні дев'ятнадцяте січня. Збір коштів ми розпочали тридцять першого грудня. Так, заходимо у мій Приватбанк. І ми на сьогодні назбирали сорок п'ять тисяч двісті тридцять вісім гривень. Ось вісімнадцяте січня, а почали збирати тридцять першого. Чик. Опускаємося нижче, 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 нижче.
О, ось одинадцяте грудня у мене була витрата. І зарахування п'ятсот гривень, п'ятдесят, тридцять чотири, сто і пішло-поїхало. Дивимося, бачили, оскільки люди кидали. три тисячі, п'ятдесят, сто, двісті, банківські послуги, мінус двадцять за рахунок. Плюс два доната було на мій PayPal. п'ять доларів, це сто вісімдесят дві гривні вісімдесят копійок. І двісті доларів, це сім тисяч триста тринадцять гривень, які я також перевів туди на приватовську карточку. І от ми, друзі, назбирали сорок п'ять тисяч двісті тридцять вісім гривень. Чого недостатньо на автомобіль, то я купив, я купив для наших захисників два інверторних генератора по три з половиною кіловати. І е, генератори ці по дев'ятнадцять там з копійками тисяч гривень. І, і плюс на здачу е, купив дев'ять флісових кофт компанії БАФТ. Роздрібна ціна яких тисяча двісті гривень, але магазин Terrafish е, відгрузив мені їх по сімсот гривень за штуку. Ще раз усім подякував. Перемога буде за нами. Слава З С У, слава Україні, слава нації! Друзі, ну а хто собі хоче купити інверторного генератора е, за досить привабливою ціною, звертайтесь в магазин Terrafish або напряму до Лемеш Дмитра. Телефончик вам оставляю. І генератори є від дев'ятсот п'ятдесяти ват і до десяти кіловат. І що ще немаловажно, ці генератори є офіційні в Україні і на них діє гарантія два роки. О, ми начебто прийшли. Вова, а що таке? Ти чого роздівся? Жарко на вулиці. Вова! А я ж тобі казав, давай трошки проще вдівайся. Та тобі не по ставках ходити, та тобі, блін, Дніпро, батько, йокарний бабай. Так, друзі, знайомимося. Влад Сусанін.
Добрий вечір.
Це відповідальний у нас за сьогоднішню рибалку. Якщо прольот, коротше, це будете знати, кого бити.
Да-да-да. Директор пляжу, да.
Директор пляжу, директор пляжу, да. Влад, що там, на що ми його будемо ловити?
На балансирчики. Сейчас тут зачепився.
Да.
Все, я сейчас покажу. Сейчас трошки п'ять хвилин і все буде видно.
Хто на що? Йо-моє. Тут вообще сантиметрів, мабуть, ну мінімум п'ятнадцять.
Ах, тільки розвидняється, якраз повинен брати, якщо ми його знайдемо. Наша стратегія пошуку окуня полягає в тому, що ми виходимо, тут у нас міляки, в основному так, десь глибина, глибини, середні глибини двадцять-тридцять сантиметрів. Ми шукаємо канавки півтора-два метра. І де канавки, ось дивіться, є темний лід, це прозорий лід. Тут ось канава йде. Вона, в принципі, отам бровка, де пацани сіли бровка. То тут, де світлий лід, окунь не буде. Ми сідаємо там, де темний лід, щоб він нас не бачив. І отак будемо шукати такі місця. І будемо шукати в таких місцях окуня. Да, Вова? А цей вже раз старать, уже цигарка в зубах. Тобі казав Нептун, що хто курить, той рибу не лове.
Сьогодні побачу.
Де наші удочки? Удочки, шмудочки. О, ось самі прикольні удочки. Але я зробив, купив нову вудку сьогодні покатаємо. Без катушечки, без нічого. Типа під легенькі балансірчики. Вон уже балансірчик стоїть. Хопа-на, бачили? Знайомий вам тройнички гюрзовські. От тройнички вирішують, буває, є карни баба. Якщо хороший балансірчик, плюс флюоресцентний такий тройничок гюрзовський, получається бімба. Я на всіх балансірах, бокоплавах ставлю, міняю е, крючки. Це в нас тройнички від компанії GURZA. Бачили, є і червоні, он, і салатові, і оранжеві. Оранжеві на судака, взагалі бімба. Тут які в мене номера? Мене питають номера. Шостий, тут шостий, четвертий, восьмий, десятий, он навіть дванадцятий маленький є. І є здорові, це другий. Другий номер, он здоровий виглядає. Ну, це здорові, це на, на важкі бокоплави. Опа. Чикс. Блін, а без катушечки не сильно зручно. Якщо хороший бабахне, як це з ним там боротися? нуль шістнадцять у мене леска. Ну що, друже, ну ж давай. Іди за окунями. Цікаво, яка тут глибина. Ет є, дрян бантон, я ж кажу, трошки незручно, що без катушки. Раніше так і рибачили без катушок. Чик. О, дно є. Да, дно є. Ну яка глибина? Чик. Ага. Ну така десь метр двадцять. Ну що, рибка, ловися велика й превелика.
Ах ти, блін. Придавив був. За тройничок, видно, потягнув. Оп ти, блін. Ти диви, знов тюкнув. О, Влад Сусанін нас уже й замочив. Кабанчика такого гарненького. О, нічого собі. Такий, ого. Друзі, подивіться, який окуняра. Зараз моя рука, та він в камеру не поміщається. Ох, отако. Ох, блін, красавчик, ви гляньте, а? Ти подивіться, який же красивий окунь. Які гарні у нас гарнющі окуня. Влад, а вони з цими чи не з цими?
Да, з цими.
І з цими, да? Як вони там називаються?
Не знаю, як називається.
Гли, глисти, да, чи ні, не глисти?
Не, не глисти точно.
Ах, красава. Ох, і красава. Отак. Ах, і красивий же який коняра, ах, і красивий. Типа до Влада була, Влад, каже, як ти мене на що піймав? А, Влад, хуліган Сусанін. О, Вла, Влад приніс.
Хто скаже, як називається і де його купити?
Банда, що, що за балансірчик, скажете? Каже, це на нього саме більше було піймано трофейних окунів. Це таких полторашок, да?
Да, кіло сімсот, два двісті.
Два двісті на нього?
Да, кіло сімсот, два двісті, два триста.
Нічого себе, а ну ложи на ящик, зараз ми його поставимо. Щас я подергаю, якщо на цей не буде, то будемо пробувати на той. Ти представляєш собі, якщо на нього буде ловитися, зараз весь народ почне тоді його шукати, а їх нема в продажу. Ах ти, йокарний води. Був, блін, народ, і бачили? Поламалась моя удочка, є-моє. От твою мать, от вам і удочки. Удочки ж мамудочки, бачили? Переламалася. Падло, нормальний окунь клюнув. Клюнув нормальний окунь і переламалась удочка. Ну йо-моє, ну давай, добивай. Не підсік його. Так, треба йти якусь удочку тепер шукати. От йокарний бабай.
Опа. Клюнув. Ой, подивіться, як же він там. Ох, як він даве. Ох, як хата. Як хата. Ну давай, друже, на поломану удочку собака. Ну, давай. Ех, та що ти там цепляєш? О, дивіться, який гарненький. Чух-чух-чух-чух. Хо! Поставив нового балансірчика. І він клюнув, стій. Іди сюди, що ти там скачеш? Ех, блін, ура, розмочилися, дивіться, який окуняра. Ех, бачили, знайомі балансіри? Красавчик, балансір красивий. І на, на гюрзовський тройничок. Ну, більше, перед цим був більший, що удочку поламав. Ладно, йдемо шукаємо удочку. Цю викидаємо. Цю викидаємо. Йолки-палки з твоїми удочками. Так. Початок є. Красавчик, такий грам чотириста, мабуть. Ух, пузанько. Стара моя вудочка. Опана. Чикс. Ти не розпадайся, блін. Така вроді би і нормальна удочка, і, ти, і з тим же часом херня, хрень із хрені. Постійно, як не складеться на покльовки, то оця штука випадає. Ядрен батон. Ну що, блін, ніхто не може нормальну удочку зимову зробити, а? Леска тут трохи товста, <clears throat> нуль два. Ну що, знов ставимо цього балансірчика. От жалко той одламав гад. Не підсік, переламав удочку. Там, звісно, мемель такий був, блін, наче якогось карпа зацепив, аж, аж усе остановилося. О. Ну. Ну що, ловись, рибка здорова приздорова. Звісно, цю удочку тепер відчуваєш в руках, то легесенька така чувствительна. Що цікаво, біля нас лід тут п'ятнадцять сантиметрів і рядом, вон, дивіться, вон де хлопці сидять, бачили, вода гуляє. Гуляє вода, промоїни. І це ми хотіли трошки далі піти, ну далеко дуже обходити ту промоїну. Воно, воно йде, йде, йде. Лебеді до нас припливли, бачили? А ну ж сфотографіруємо Владові приманки. Бачили? Всі сам повикрашував, повикрашував бльостками, да?
Всі заклеєні. Заклеєні вже побиті, блін.
Блін, тобі треба, ти там поперемотував їх.
Не всі, не всі.
Що... Туди б гюрзовські ще тройнички, то взагалі було б убойна штука. А ну давай, якого такий, щоб клював по звірському.
Я думав, цей має працювати класно.
Да? Ну давай зараз будемо пробувати твої.
Да, зафарбований, натуралочка.
У мене тисячу, тисячу балансірчиків, бач, ну надо ж, блін, надо ж іменно який працює тут по місцю.
Да.
В кожному місці працюють різні приманки. І от коли ти вже вицінив, знаєш, що воно, де воно.
Да. У нас наборчик стоїть.
Бачили, які бльосточки Влад порозкрашував?
На судака зразу все з собою.
Бачили, Влад воно й хвостики попримотав. А, в цьому не примотаний тройник, а то там і тройники примотані. Все, що, блін, все, що працювало, йо-моє. Так, а ну, на Владового балансіра якось полус, полусаморобний. Опа, ото ж таке саморобне воно і працює. Коли сам покрасиш, підбереш розкрасочку йому, ух, який він важкий. А ну давайте, окуні. Місцеві окуні на місцеві приманки должні ж брати. Ах, блін, руки, як мене руки мерзнуть. Йо-моє, я вже одів перчатки з пальцями. Коротше, банда щось, окунчики, <laughs> покльовки холостіше були і більш не, не хоче. Ми вирішили поки що трошки перекусити, зібратися з мислями. Да? Всі по чуть-чуть кусають, і там теж хлопці он сіли на перекус. Але, банда, подивіться, які окуні. Ну, трошки ось толпою піймали, да? Е, дивіться, яке, яке ні окуняри, окушарики. Ух ти, блін. Ти подиви. Оп, диви, опять. Да, два рази бахнув. Бачили, перекусили, чайку жахнули. Ну, ну, опа, єсть. Ех, як репить лесочка. Ух ти, ти, який. О! Банда, і подивіться, який. І поставив на Владу, не захотів. Клюнув на мій. Ти що з гюрзовським тройничком, бачили цей фіолетовий, другий. Дивіться, які окуні, йома, а ну підніми ірокеза свого, показуй. Піднімай, тако красиво, давай. Красиво покажися. Гад такий, а, красавчик, о, красавчик, як же я люблю гарненькі окунчики. Бачили? От що значить перекусить і жахнуть чайка. Тож за першого збитого не жахнув зразу чайка. І тепер пішла жара. І балансірчиком. Гарні окуняра, черкаські окуні. Черкаси, я ж казав, краще місто на землі. І Ванько нам тут таку рибку сохранив. Ех! Ти куди, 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 куди? Куди ти? Стій, стій, братику. Стій, братику, акробатику. Ну де ви таких ще окунів половите, як не в Черкасах, га? Хух, бімба.
А ну давай. Наступний. Надо ж таку полторачечку. Тут люди полторачки ловили в будній день. Сьогодні у нас неділя.
Вставляйте. Ваш шашлик.
Неділя в неділю здоровий не ловиться. Взагалі мені Діма Леміш казав, та я б у неділю не їхав би, бо нічого не буде. Ну і да, сьогодні кльов такий слабенький. Але ж все рівно, ну, за такими окунями воно того, воно того варте. Поїхати хто зна куди і пройтися хто зна куди. чотири чи п'ять кілометрів ми йшли. Так, надо нову дзюрочку. Дзюрочку нову, отут вони. Отут вони сидять.
Блядь, оце...
Ох ти, йо-моє.
Валер, оце попав в кадр, блядь.
Тихенько не матюкаємося. Ми ж матюків в українській мові немає.
Михалыч, а там ви були на полі чудес?
Це де?
На стадіоні? За що? Що робить?
Ух, блін, дивіться, ще один жахнув.
О, диви, диви, Михалыч, дає. Михалыч, дайте попити йому.
О, о, блін, ну цей по, поменше.
Михалыч, дайте попити йому.
Поменше, але все рівно, ну дивіться, ох, як крутився переднім тройничком.
Дайте.
О, красота яка! Ядрен батон.
О, да, Михалыч, фраза ваша коза. Ядрен батон, блядь.
Ядрен батон, єсть на популечки шерсть!
Ядрен батон.
А, дивіться, який, дивіться, який падлюка яка. Які ж гарні українські окуні. Де такого ж окуня піймаєте, як не в Черкасах? Хопс. У нас тут, о, Бог любить троїцю, да, як казали?
Да, не чуди, Олег, я ж не по ютубу.
Ух ти.
Михалыч, диви, якого горбиля завалив, а?
Да, гарненький, гарненький. Ех. Чикс. О, знайшов луночку. Я кажу, треба було, просто треба було перекусити і жахнути чайка. І все, і все зразу.
Просто надо меньше пить. Просто надо меньше, як в фільмі, пам'ятаєте?
Ні, то я ж про одного був піймав і не, і не жахнув за першого збитого. А це за першого збитого жахнув вже пізніше і зразу пішло.
Зажируши.
Пару штук уже є.
Три штучки піймав.
Три даже. Ну.
Бачиш, два всі.
Чайок сработав. <laughs>
Да, чайок сработав.
Нічого не Да.
Ну що, підемо далі погуляємо по славній річці Дніпро. Зараз Влад нас поведе на... Як там? Як там було у, у кіно? Кльов буде як на чорних камнях, да? Ідемо, я не проти. Ми всі готові.
Да, собрали.
Да? А люди теж, диви, розбрелися потихеньку, помаленьку, хто куди розійшлися, шукають, бо він не хоче. Нема течії, не двигають воду, все. І він тут є, він просто не хоче клювати. Коротше, пішли ми на багатші села.
Ну що, любі, любі друзі, не йдете з нами?
Давайте, Михалыч. Ні хвоста, ні чешуї вам.
Чи ми вам будемо, ми вам будемо свистіти, три зелених свистка буде.
Давайте, ні хвоста, ні чешуї вам.
Хе, чорту!
До, до нових зустрічей.
До нових зустрічей на каналі Club Rybakov.
Саме так.
Опа! Народ, поставив, короче, бльосинку. Ух ти, блін, ти, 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 тікай. Опана! Ха-ха-ха, я його поймав. Єсть! Єсть! Прямо на камеру клюнув. Ви бачили? Ай, блін. Малес, малесенька бльосинка. На балансіри не хоче. І дивіться, який окушарик. А? Який гарнющий. Ай, гарнющий. Отака ось блес, бле, бле, блешня. Бачили? Маленька, гарненька. Ні, ну ви бачили, блін? Хіба ж це окуні? Це ж, це ж якісь слони, а не окуні. Йомай, ну ви бачили, які звірюги. Ух, давно я таких не ловив, ух і красиві. Ви подивіться, блін, більше, ніж моя голова, а? Більше, як Михайло. Оце звірюги, я розумію. А, блін, як же приємно їх ловити, як же їх приємно ловити. Бомба, просто бімба!
А мне и летние нравятся.
Зимою набагато добріше.
А чё?
Опа! Ох ти! Ну, ушов, гад, блін. Бачили, друзі, покльовку? Під самою лункою ушов. Гад. Бачили, які? Лапті, ех, красавці. Ну що, друзі, будемо, мабуть, закруглятися. Ото після того сходу покльовок більше нема, окунь виключився. Ну, але ж все рівно перевідали Черкаси, давно тут не були, вийшли на лід, бачили, який лід. Може пощастить, і ще, і ще приїдемо, ще вийдемо. І попали на закриття кльову <laughs> по окуню. Три штучки піймав, радий, ну по пару штук кожен піймав. Уже ж задоволення відмітили, за окуня такого ловить здорово. Ох, це ж насолода ще та. Ладненько, на сьогодні закругляємося, де там наш Сусанін? А Сусанін десь там. Аж там воно, аж, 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 далеко-далеко. Спасибо Владу за рибалочку, що зводив нас на окуня. Ну що, друзі, бажаю всім якнайшвидшої нашої перемоги. І ви ж пам'ятаєте, що від кожного з нас залежить ця перемога, не тільки від військових. Слава їм, блін, слава нашим військовим, дай Бог їм здоров'я, але й від кожного з нас. Все, мирного неба всім над головою, хто виходить на рибалочки, трофеєм вам. Думаю, скоро зустрінемося. Всього найкращого. Пока. <laughs> Бачили, як іде? Ідемо по воді майже. Все, тулимося додому. Спасибо цьому дому, а ми поїдемо додому. Хопа, хопа, бачите, рибу під льодом, дивіться. Чух. Подлещики, плотва така, ще й гарна плотва.
Я вбив одну три рази, блядь.
Ось, дивіться, яка чух-чух-чух. Вон пішла. Вон під льодом. О, і окунь там є, і окунчик ось сюди полосатий. Бачили, застряв окунь, а воно. Це що, це, це подлещик, плотвичка. Заганяю. Ні, це ні, плотвичка з красними цими. А може і ясь, бачиш? А ви не можете рибу знайти. Ну, а там приглядку знайшов. Не, не надо ехолота.
Вова одну уже погроб.
Ти одну піймав?
Да, тільки достать не можу.